Чому полінуклеотиди Mastelli – це вибір експертів? Mastelli – це першопрохідці у використанні полінуклеотидів. Італійська компанія Mastelli понад 40 років працює над впровадженням нуклеотидів у медицину та естетику. Це не лише першопрохідці, що впровадили полідезоксирибонуклеотиди у практику, а також вони працюють над виробленням запатентованих унікальних протоколів стандартизації та очищення своїх продуктів. Наука та інновації у кожному препараті. Продукція Mastelli – це продукт багаторічних клінічних досліджень, що підтверджені науковими публікаціями. Кожен продукт проходить повний цикл контролю, даючи змогу отримати нам продукт з високою якістю, доведеною безпекою та максимальною ефективністю. Застосування нуклеотидів Mastelli – це важливо для кожної жінки, адже це та поповнююча терапія, що потрібна всім нам вже починаючи з 35 років. Ми хочемо зупинити час, ми хочемо бути гарними, молодими. І все це можливо завдяки препаратам Mastelli. Обирайте оригінальне, обирайте доведену ефективність, обирайте Mastelli.